Чому Путін насправді не хоче миру і як це пов'язано з конфліктом президента Зеленського із президентом Трампом? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу продовжити, власне, тему конфлікту в овальному кабінеті, конфлікту дуже-дуже глибокого, набагато глибшого, ніж може здатися на перший погляд, і з набагато глибшими причинами. Вчора я зняв перше відео на цю тему, де вказав певні приховані причини, про які практично не говорять в нашому інформаційному просторі, тож якщо ви його не бачили, то рекомендую його переглянути. Але зараз я хочу його певним чином доповнити. Ви знаєте, я перечитував чимало, в тому числі і е, текстів з їхньої розмови, тобто не тільки відео перегляд прес-конференції, а й пряма мова підряд, хто за ким і що саме говорив, Зеленський, Трамп, Венс і так далі. І в цьому контексті мене не покидала думка про певну штучність цієї сварки, яка відбувалася. І при всьому тому, що я не можу, очевидно, підтримати те, що всього, що говорив Трамп, але він говорив чимало дуже реальних речей, абсолютно реальних речей. І я категорично проти, до прикладу, того, щоб Україна віддавала своє національне багатство, але саме Зеленський записав це в четвертий пункт свого плану. Чому я про це кажу? Я вчергове наголошую, я бачу якісь елементи певної такої штучності навколо того, що відбулося. І дуже цікаво з одного боку, а в чому ж буде полягати розв'язка. А тепер, як це пов'язано саме з Путіном і чому я вважаю на основі цього, що Путін не хоче, скажімо так, справжнього миру, і чому він в ньому не зацікавлений. А, дивіться, от є, умовно кажучи, закони фізики, які працюють в тому числі і на рівні держав. Яке, яка зараз позиція Путіна? Ні, питання не в тому, що вони зараз продовжують захоплювати територію України, окуповувати її, продовжують чинити свої злочини, військовий геноцид і так далі. Що в них є ресурси на це. Це все, звичайно, відбувається, але це все відбувається через великі гроші, через великі втрати живої сили, через м'ясні штурми і так далі. Ситуація в них далеко не настільки хороша. І якщо почитати деякі московські пабліки, то там є ситуація проти мігрантів із Середньої Азії, і ще багато чого піднімається, таких тем достатньо цікавих, і всі губернії змушені збільшувати виплати, разові виплати, коли людина там йде на так зване С В О, а точніше йде ставати вбивцею і мародером і окуповувати Україну і так далі. Тобто не все в них так ідеально. Але тепер гляньте на ключові риси.
Путін максимально зорієнтував свою державу, по суті, Московську імперію в якомусь такому завуальованому вигляді на війну. В П К працює на війну. Купа підприємств, пов'язаних з В П К, так само працює на війну. Працюють деякі підприємства в три зміни. Величезна кількість зайнятих осіб. Майже відсутнє безробіття. І уявіть собі, що зараз припиняються військові дії. Що тоді буде? Ну, оцей мільйон з хвостиком дегенератів, які відчули смак крові, навчилися вбивати, навчилися користуватися зброєю, вертається назад, на Московію. Підприємства, які виробляли зброю і працювали в три зміни, припиняють свою роботу або зменшують. Рівень доходів падає, безробіття зростає, велика кількість, ну просто відвертої наволочі, причому велика кількість зеків насправді залучена до московської армії і так далі. Що з тим всім непотребом, біологічним сміттям Путін буде робити? Які процеси вони спровокують всередині Московії? А процеси там насправді завжди відбувалися. І це все, якщо так ретельно аналізувати, ми говоримо, що там звикли всі цілувати там царську задницю, і воно то якби так, але навіть якщо співставити події на Московії, протести на Московії із Майданом, то дванадцятий рік, тринадцятий рік постійно відбувалося зростання протестувальників на тій самій Болотній площі. І фактично Гіркін зі своїми фінтами, вухами, він допоміг Путіну відволікти увагу, створити міфічного зовнішнього ворога для того, щоб відволікти увагу плебсу від внутрішніх процесів. Це насправді важливі деталі. Але вертаємось до ситуації тут і зараз. Економіка розігріта, велика кількість людей, зайнятих війною проти України, велика кількість людей обслуговує ці всі процеси. Якщо це все зараз припинити, це буде з розряду, як написав академік Сергій Медвідь, коли поїзд на повній швидкості їде і заходить в поворот, і на цьому повороту що, що робити? Максимально швидко гальма давити? Чи як? Тобто ситуація з точки зору фізики настільки непередбачувана і настільки невигідна, і тому Путін, очевидно, не буде зацікавлений в реальному мирі. І формула «мир через силу», за умови, якщо Путін не погоджується на той мир і Україна отримує величезну кількість зброї, ну вона йому також якби не дуже до вподоби, тому що попри всю завантаженість московського В П К, за винятком ядерного потенціалу, ну, і все інше озброєння Московії, воно технологічно слабше, ніж озброєння Західного світу, зокрема озброєння Сполучених Штатів Америки.
Тому йому максимально вигідно, ну, або щоб продовжувалася війна в теперішньому вигляді із зменшенням допомоги Україні, або щоб відбулося якесь ситуативне перемир'я, яке стане для нього хіба що паузою, для того, щоб потім напасти знову. В даному випадку я стараюся цей весь аналіз подавати максимально беземоційно, просто для того, щоб холоднокровно не випускати певні деталі, не надаючи оцінок тим процесам, які відбуваються. Просто нам на ці речі справді потрібно дивитися холоднокровно. Чимало залежить від сьогоднішньої зустрічі в Лондоні, яка проходить, і завтра я вже цю зустріч буду аналізувати, в тому числі в контексті, власне, і поведінки Путіна, і в контексті конфлікту Трампа і Зеленського. Але результатів цієї зустрічі ми ще не знаємо, та й зрештою основна частина результатів, вона знову ж таки відбудеться не публічно. А стосовно інтересів Путіна, ну, треба розуміти, що він зацікавлений саме в продовженні, в такому вигляді, в якомусь зменшенні для України. І в цьому контексті мені хочеться згадати досить цікавий момент. Видання The New York Post написало, що на підписанні угоди у Вашингтоні наполягав Єрмак, а Келлог був проти підписання угоди у Вашингтоні. Але Єрмак настояв, і вони вирішили підписувати в Вашингтоні. До речі, цікава деталь. Володимир Зеленський не переодягнувся на зустрічі, а Єрмак вже, здається, був в костюмі. Чи не так? Цікава деталь. На такі тонкі деталі, насправді, з точки зору дипломатії, з точки зору тих процесів, які відбуваються, завжди треба звертати увагу. Але не відволікаємось стосовно акцентів про підписання угоди у Вашингтоні. І знову ж таки, ретельно дивишся оцю їхню зустріч. Це не була прес-конференція, це була їхня зустріч, розмова між собою. Чому її не зробили за закритими дверима? Чому, ну, тобто, якщо Трамп обіцяв, що угода буде підписана, значить він же ж на якісь слова того ж Зеленського опирався. І він був впевнений, що угода буде підписана. І чому, ну, знову ж таки, чому не узгодили тих деталей, а винесли це все на публіку? І якщо вже навіть конфлікт, то чому конфлікт відбувається на приблизно сороковій хвилині, а не на початках, якщо там є протистояння? Питань насправді дуже багато, і що до кінця, що саме відбулося до кінця, мені особисто не зрозуміло. Ну, знову ж таки, тут потрібно дочекатися всіх результатів, дочекатися в першу чергу зараз результатів зустрічі в Лондоні і зрозуміти, що буде відбуватися надалі. В будь-якому випадку від позиції європейських лідерів, які зараз в Лондоні обговорюють подальшу підтримку Україні і подальшу стратегію Європи, включно із Великою Британією стосовно того, а що далі робити, Ну, це для нас є вкрай важливим. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.